Так, дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. У нас є знову у продажі сідла. Сідла ковбойські, всі з ручками, вестерн. Хороші, гарні сідла. Отак. Ціни розкажу, усе детально покажу. Показую так спочатку. Пройдуся коло них. Потім більш детально розкажу, поясню. Так. Почнемо з цих найдорожчих. Оці два сідла по 35 тисяч гривень. Одно. От. Отака модель, фірма. Хто їх зробив, хто розуміє, найдивиться. Це на велику, широку, гарну спину. Це може йти під першерона, під ардена, під бельгійців. Гарна така попруга. Попруга така, що не ковзає. Дуже міцне кільце. Тут пряжка дуже міцна. Шкіра гарно, ну воно затягується. Це так я лише поклав. Воно, я затягував отак через ці кільця у два рази і закручував, і затягував, то воно дуже цікаво. Потім пізніше покажу, як вони виглядають на конях. З такими гудзиками. Це вроді так як нержавійка. Усе різьблене. Тут навіть зав'язочки зав'язані. До такого сідла може йти в подарунок до одного або до другого. Отака сумочка. Підсумок такий. Зараз тут покладу. От така сумочка може йти у комплекті разом з сідлом. Ціна цього, нагадую, цього 35 і цього сідла так само 35 тисяч гривень. Торг присутній, невеликий торг присутній. Так що будете дзвонити, будемо домовлятися. Якщо берете, допустимо, або це, або це сідло, то доставка буде безплатна нову пошту.
Так. Можна відправляти нову пошту. Можете самі приїхати, подивитися, помацати, пощупати. От тут отаке клеймо. Настільки я розумію, я вже це сідло показував у Тіктоці, більше розказував. Казали, що це вроді якби срібло, але щось я не знаю, як це перевірити, чи це срібло, чи це не срібло. Щось там окислення якесь є, таке як. Ну, це вже таке, але сідло варте уваги. Дуже гарно, якісно так зроблено. Все, ну, настільки сідло добротне, що це просто капець. Отакі стремена потужні. Тут попруга йде отака. З нитки такої, дуже м'ягенька теж. Латунні отакі пряжечки. Таке цікаве сідло теж. Так, слідуюче сідло. Це сідло коштує, ну, я так розумію, це 25 тисяч. Я так розумію, що це одного виробника. Я ще покажу зараз детальніше, тут є ще таке подібне. З цим заплетеним. Але ми зараз це все перевіримо і подивимось. Тут якась Елька, там Y. Не знаю. Це сідло вже продане. Це сідло теж продане. Зараз буду відвозити. Оце дане сідло буду відвозити. Якщо чоловік захоче собі, я буду брати їх усіх. Він за нього дав аванс, але якщо йому уподобається якесь з цих інших, то ми дамо інше, а це залишиться, буде знову в продажі. Це на середнього такого коника йде. І так само має овечу таку знизу підстілку, це натуральне все. До нього йде отака попруга. Теж вона тут м'який такий матеріал, класний. Стремена. Попруги затягуються отакими пасками. Тут можна пробити дірочки з одної сторони ставити. Зараз покажу, як на тій стороні. Можна зробити так, як на цьому сідлі. От, допустимо, з одної сторони пасочок удвоє, тут прошитий. Отак він удвоє йде, ніде не з'єднаний, нічого більше. Вони два окремі пасочки, але паралельно пробиті дірочки. Тут заклали, там підтягнули. Отакі защіпки оригінальні, щоб там нічого коневе не мішало, щоб нічого не натирало.
Так, оце це сідло продане, а це під авансом. Отак воно виглядає. Усе різьблене, тиснене, різьблене. Тут по-різному вибите, вичеканене. Дуже гарно виглядає. Так, кожне сідло оригінальне по-своєму. Тут є якесь таке клеймо на ручці. Тут нема, ручечка підтерта. Ну, воно не шкодить нічого. Таке сідло 20 тисяч гривень. Отаке. Ціни розказую, зразу говорю, щоб це не лоші, що росте до грошей, що там ціна міняється, чи кінь там ціна одна, ногу ударив, захромав, ще щось, ціна інакша, чи закашляв і так далі. Ці ціни, ці сідла тільки набирають ваги. У нас їх на Україні не так дуже й багато. В Америці дуже багато їх я видів, там, ну, відео розглядав, там є цілі павільйони з такими новенькими сідлами. Поїхали далі. Ціна такого 18 тисяч гривень. Отаке сідло коштує 18 тисяч гривень. На отакому войлоці. Що тут? Тут клейма нема. Не бачу я тут якихось клеймів, таких як на тих попередніх сідлах марки. Є отака попруга. Попруга, отакий підклад. Отут вона так виглядає, так, аби воно не впало. О. На отаких стременах. Тут, я так розумію, що можна ставити ще одну попругу. Ну, її тут не було. Просто два пасочки є. Отакі стремена. Не грубі, не широкі, такі акуратні. Підтягуються. Отак видно, як підтягуються. Є отаке сідельце. Так, що у нас тут пише? Щось там пише. Будете розбиратися, що? Покладете на паузу, кому цікаво. Це молодший брат отих двох. <laughs> Оті два і оце. Це дитяче сідло. <clears throat> Воно може йти на середнього коня, так я дивлюся, на гуцулика може йти. І у загальному, я думаю, що тут і на поні би воно теж гарно дуже лягло. Якщо би комусь було цікаво, таке сідло може продатися. Ціна даного сідла 12 тисяч. Так що будете дзвонити, запитувати.
Наступне у нас. Ага, ще тут покажу отакі акуратні маленькі стременця. Це порівняно з тими, ну, це дитяче. От дитяче сідло. Саме настояще. Натуральне. Далі. Тут дуже оригінальне сідло, воно без усяких наворотів. Ціна цього сідла 16 тисяч. Дуже м'яке, отут воно таке. Це воно не має воно підкладу овечого. Є отакі шкіряні оці такі полиці. Кільця латунні, дуже грубі такі. То що тут є? Вісімка, напевне, товщина. Є якісь такі всякі штучки для того, щоб кріпити. Тут зав'язки, отакі стремена йдуть до нього. Таке сідальце. Тут до цього сідла попруги нема. Зато ми, оскільки там овечої тої підкладки нема, ми можемо дати до цього сідла в подарунок вальтрап. Вальтрапи зараз покажу. Отаке воно є. Сідалечко, воно по-своєму оригінальне. І є у нас ще отаке сідло. Дуже гарне сідло, широке, моцне. Прем'єр з якимись там вибитими теж такі гудзики гарні. Вони, видно, що вони не ржавіють, що вони не з простого металу. Такого сідла ціна так само 25 тисяч, як і отого. Торг присутній. Будете дзвонити, воно усе ціленьке, ніде не зашуркане, не зашморгане, не затерте. На рахунок торгу будете дзвонити, запитувати, будемо щось підказувати, бо треба буде здзвонюватись, уточняти ціни. Такі стремена. Стремена теж ціленькі, гарні. Отак воно підтягується. Тут є така защіпка. Оце в защіпку воно підтягується. Отакі сідла. Сідел буде ще багато. Головне, щоб було зацікавлення у вас їх придбати, а нам буде цікаво вам їх шукати і привозити, щоб ви могли зручно їхати на своїх улюбленцях в різні розміри, різні величини. Ну, я кажу, є під широких, під великих коней, під малих, під поні, під ну, вершника моцного, не дуже моцного, середнього. На будь-який смак. Вибір є. Дзвоніть, питайте. Отакі сідла. Так. Зараз покажу вам вальтрапи. От є у нас ще отакі вальтрапи. От. Новенькі, гарні вальтрапи. Це фактично були раз чи два на конях. Все. Чистенькі, гарні, запашні, постірані. Такі вальтрапчики. Так це все виглядає. Покладемо отак вальтрап і покажу, що ось цей вальтрап і оце, хто купить за 16 тисяч гривень оце сідло, оцей вальтрап іде в подарунок. Для того, щоб гарно не натирало коневе спинку. Всім до нових зустрічей. Дякую, що переглядаєте моє відео. Будьте здорові!